Стережися молодечих пожадливостей. Ні, лукавий спеціаліст з величезним кількатисячним досвідом років. Він любого обцибушить, любого обдурить. Но він не обдурить одну категорію людей – боящихся Бога. Грамотний, вчений, з дипломами, з владою. Ага. Ага. Лукавий взує, як пити дати. Но коли ми будемо <clears throat> замолоду сказати: Господі, я не можу гріх сам перемогти. Поможи мені, дай мені сили, і Бог вам поможе. Написано: шукайте Господа, силу Його шукайте і лице Його завжди шукайте. Бог підтримує тих, хто в нього має потребу. Стережися молодечих пожадливостей, тому що вони зіграють погану штуку з тобою, заберуть твою юність, перекреслять твою долю, і будеш гірко плакати, що ти зробив немудро, зробила немудро. Стережися.